Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему квадратний тричлен. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Візьмемо знайоме нам квадратне рівняння. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, при цьому а не дорівнює нулю. Його ліва частина є многочленом другого степеня з однією змінною. Наприклад, многочлен може входити до складу виразу, нерівності, функції тощо. Його називають квадратним тричленом. Квадратним тричленом називається многочлен виду ax квадрат плюс bx плюс c, де x змінна, а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює нулю. Числа а, b і c називають коефіцієнтами квадратного тричлена. Наведемо приклади многочленів, які є квадратними тричленами. Давайте поміркуємо, чому вони виглядають по-різному. А це тому, що деякі коефіцієнти можуть дорівнювати нулю. Перший квадратний тричлен має три коефіцієнти, що не дорівнюють нулю. Другий – лише два, як і третій. А четвертий має лише коефіцієнт а, що не дорівнює нулю. Змінну квадратного тричлена можна позначити будь-якою буквою. Щоб знайти корені квадратного тричлена, необхідно розв'язати відповідне квадратне рівняння, тобто прирівняти до нуля. Коренями квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c називають такі значення змінної х, за яких значення даного квадратного тричлена дорівнює нулю. Значення виразу d дорівнює b квадрат мінус чотири а c називають дискримінантом квадратного тричлена. Так само, як і в квадратному рівнянні, дискримінант має три умови. Якщо d менше нуля, тобто від'ємний, то квадратний тричлен коренів не має. Якщо d дорівнює нулю, то квадратний тричлен має один корінь. І якщо дискримінант більше нуля, то квадратний тричлен має два корені. Якщо корені квадратного тричлена відомі, то його можна розкласти на лінійні множники, тобто на множники, які є многочленами першого степеня. Нагадую, існує два типи квадратних рівнянь – повні та зведені. Зведені – це у яких перший коефіцієнт дорівнює одиниці. Для розв'язування зведених рівнянь ми зазвичай застосовуємо теорему Вієта. З цієї теореми випливає правило розкладання квадратних тричленів на множники. Якщо m і n – корені рівняння, не завжди вони позначаються ікс один і ікс два, можна просто будь-якими літерами, то можемо розкласти на два множники. В кожному множнику є змінна і корінь рівняння з протилежним знаком.
Чому саме так? Давайте візьмемо квадратний тричлен зі зведеного рівняння. Перший член залишимо без змін, а замість другого коефіцієнта запишемо суму коренів з протилежним знаком за теоремою Вієта. А замість третього коефіцієнта, або вільного члена ми його ще називаємо, добуток коренів. Розкриємо дужки, перемноживши вираз в дужках на х. Давайте розіб'ємо на групи і в кожній винесемо за дужки спільний множник. Тут спільним множником буде х, виносимо його, а в цій групі спільним множником буде n, теж виносимо. Погляньте, у нас є дещо спільне, спільний множник, який ми також можемо винести за дужки, і ми з вами розклали квадратний тричлен на лінійні множники. А щодо повного квадратного рівняння, то зв'язок між коренями квадратного тричлена та лінійними множниками, на які він розкладається, установлює така теорема про розкладання квадратного тричлена на лінійні множники. Якщо х один і х два корені квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c, то має місце тотожність. Подивіться на цю тотожність, вона майже така сама, але попереду ще коефіцієнт, перший коефіцієнт а. Давайте доведемо цю теорему. У даному тричлені винесемо за дужки коефіцієнт а і отримали квадратний тричлен зведеного рівняння, для якого можемо записати суму та добуток його коренів, застосувавши до відповідного квадратного рівняння теорему Вієта. Замість другого і третього коефіцієнтів квадратного тричлена в дужках підставимо суму і добуток його коренів та спростимо одержаний вираз так само, як і в попередньому випадку, але за дужками у нас залишається коефіцієнт а. Тотожність доведено. Зауваження. Якщо дискримінант квадратного тричлена дорівнює нулю, то вважають, що квадратний тричлен має два рівних корені, тобто х один дорівнює х два. У цьому випадку розклад квадратного тричлена на лінійні множники має ось такий вигляд. Давайте тепер застосуємо отримані знання на розв'язуванні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання один. Розкладіть на множники квадратний тричлен. Знайдемо корені даного тричлена, тобто прирівняємо до нуля, то розв'яжемо квадратне рівняння. У нас зведене квадратне рівняння, давайте за теоремою Вієта. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто не мінус чотирнадцять, а чотирнадцять, а добуток вільному члену.
Якщо добуток від'ємний, то у нас один з коренів буде від'ємне число. Які два цілих числа дають тридцять два? Найпростіше це два і шістнадцять. Якщо одне з них від'ємне, то, скоріш за все, буде мінус два і шістнадцять. Давайте спробуємо суму знайти. Мінус два плюс шістнадцять буде чотирнадцять. Отже, коренями так і є, мінус два і шістнадцять. Щоб розкласти на лінійні множники даний тричлен, нам потрібно записати два множники. В перших дужках буде х плюс два, тому що ми беремо з протилежним знаком, а в другому х мінус шістнадцять, знову ж з протилежним знаком. Давайте подивимось на друге. Так само прирівняємо до нуля, розв'яжемо квадратне рівняння. У нас тут мінус, тобто це ще не зведене. Для того, щоб зробити зведеним рівнянням, потрібно обидві частини помножити на мінус один. Просто поміняти всі знаки. Тепер ми можемо розв'язати за теоремою Вієта. Сума у нас буде другий коефіцієнт з протилежним знаком, а добуток – вільний член. Які два числа дають тридцять? два і п'ятнадцять. два плюс п'ятнадцять буде сімнадцять. Тобто це є коренями даного рівняння. Можемо підставити. Тепер у нас х мінус два, тому що беремо з протилежним знаком, і х мінус п'ятнадцять, знову ж таки з протилежним знаком. Все ми розклали на два лінійних множники. Завдання два. Скоротіть дріб. Розкладемо на множники квадратний тричлен, який є чисельником даного дробу. Прирівняємо до нуля. Це у нас повне квадратне рівняння. Можемо спробувати знайти корені за допомогою дискримінанта. Отже, дискримінант – це у нас b квадрат мінус чотири помножене на а і c. Одиниця або мінус одиниця в квадраті – це у нас один. Тут у нас буде плюс двадцять чотири, тому що мінус на мінус дає плюс. один плюс двадцять чотири – двадцять п'ять. Дискримінант у нас більше нуля, тому це рівняння має два корені. За формулою у нас буде мінус b, а у нас вже мінус, тому мінус на мінус буде плюс, тобто один плюс-мінус корінь із дискримінанта двадцять п'ять і у знаменнику два помножене на а, тобто на шість. Корінь з двадцяти п'яти це буде п'ять, два помножити на шість буде дванадцять. Тепер знаходимо два корені. Давайте спочатку різницю. один мінус п'ять буде мінус чотири дванадцятих, скоротимо, буде мінус одна третя. один плюс п'ять це буде шість дванадцятих, тобто одна друга. Отже, ми можемо розкласти на множники квадратний тричлен. За формулою А у нас залишається, тобто шість, потім йде в дужках змінна і корені з протилежними знаками. Давайте оцю шість також розкладемо на два множники три і два.
Це нам, по-перше, допоможе позбутися оцих знаменників, якщо ми перемножимо в дужках, а також ми, коли підставимо в наш дріб, нам легше буде скорочувати. Дивіться, тут ми маємо різницю квадратів. Різниця квадратів – це добуток суми і різниці. Розкладаємо. Ми можемо скоротити ось ці два спільні множники, і тоді маємо ось такий дріб. Завдання виконано. Кожний квадратний тричлен можна подати у вигляді а помножене на х мінус k в квадраті плюс p, де k і p деякі числа. Таке перетворення називають виділенням квадрата двочлена. Виділення квадрата двочлена дає можливість розв'язувати задачі на знаходження найбільшого чи найменшого значення квадратного тричлена. Завдання три. Знайти, при якому значенні х значення виразу два х квадрат мінус дванадцять х плюс двадцять п'ять найменше. Щоб виділити з квадратного тричлена квадрат двочлена, спочатку винесемо за дужки множник два. Давайте окремо розглянемо вираз в дужках. Одночлен шість х ми можемо представити у вигляді добутку два помножене на три х. Тобто за формулою квадрата різниці це подвоєний добуток першого на другий. А який у нас тоді повинен бути другий? Ну, звичайно, це у нас буде три, а три в квадраті – це дев'ять. Треба додати дев'ять. Цієї дев'ятки немає тут, тому ми її додаємо і одразу віднімаємо. І дописуємо те, що у нас залишилось. Тепер цей вираз згортаємо як квадрат різниці, а мінус дев'ять плюс двадцять п'ять других буде дорівнювати плюс сім других. Тепер ми можемо цей вираз підставити ось сюди в дужки. І, як бачите, порівняємо з формулою, ми виділили квадрат двочлена. Другий доданок одержаної суми – число сім, а перший має найменше значення, коли дорівнює нулю. Тобто, якщо х буде дорівнювати три. три мінус три – нуль, нуль в квадраті – нуль, і нуль помножити на два буде нуль. Отже, тричлен два х квадрат мінус дванадцять х плюс двадцять п'ять має найменше значення сім, якщо х дорівнює трьом. Завдання виконано. І на сьогодні урок закінчено. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!